В пустелі сизих вечорів, В полях безмежних проти неба. О скільки слів і скільки снів мені наснилося про тебе. Не знаю, хто ти, де живеш, кого милуєш і голубиш. Я знаю, ти чекаєш теж, тривожно вгадуєш і любиш, і я прийду. В життя твоє тебе незнаного впізнаю, як син вигнанця впізнає прикмети батьківського краю, я ради цього ладна жить, всі інші хай проходять мимо, аби в повторах не згубить одне своє неповториме, нехай це витвір самоти, нехай це вигадка й омана. Моєму серцю снишся ти, як морю сняться урагани.